І інша людина тоді тим, що вона мене бісить просто, вона мені може на щось ось це підсвітити. Вона може мені навіть показати, що щось безпечно, те, чого я боялась все життя, що я не приймала, показати, що це безпечно. Це ж ключовий момент, коли ми працюємо із тінями, так? Нам потрібно побачити і прийняти, і полюбити. Полюбити, прийняти себе і такими. І отут також можна подивитися, окей, які якості я в цій людині, або в ньому, або в його колишній дружині не приймаю. Про що тут для мене? Що я цінного можу взяти для себе? Ось якщо з цієї точки зору подивитись. Також був момент такий, який я прям хотіла підняти, стосовно того, що говорилось, що відмовився від роботи з певним психологом, тому що він одразу прийняв чию сторону. Так, психологів зараз дуже багато, спеціалістів багато. Але це такий певний стандарт, що твій психолог, важливо, щоб був безоціночним. Безоціночним, щоб він не приймав сторону, що так правильно, так неправильно. І це завжди в розмові, у відчуттях це виявляється.